Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Цимбал. Сьогоднішня наша серія про те, як мажори на крузаку 200 їхали на полювання, але по дорозі трошки не доїхали. Загрузли. Тож пробуємо спочатку заїхати, а далі будемо бачити по ситуації, хто ж їх буде витягувати. Як бачите, Тойотка гребе нормально, навіть якщо вона буде їхати без всяких допоміжних засобів і функцій. Їде вона жвавенько. Ну, я так розумію, що тут для неї такі переїзди не проблема. Блін, урон. Не проблема, але ось поворот. Подивимося, як вона себе покаже в багнюці, ще й під горку. Нагадую, що вони їдуть на річку. Там вони будуть ночувати, і паралельно у них буде ще полювання. Ти диви, а вона їде? Чи загрузла? Не, їде. Гребе як дика. Без блока диференціала і без повного приводу гребе. Жесть. Виїде чи ні? Ну, типу, навіть не хочеться включати якусь з цих двох функцій через те, що я так бачу, що вона буде, ця Тойотка, летіти. Якщо її включити без проблем. Так, їдемо сюди, до річечки. Так, це десь річка. Та, от річка. Це, якщо що, я тільки що відкрив карту. Так, ну а з горки. А, чувачки собі вже трошки бахнули по 50 грам. Ого, ого. Нормально так бахнули. Оце урону хапнув, жесть. Ну добре, їдемо. Наша місія головна застрягнути, якщо це нам вдасться. Бо якщо не вдасться, тоді серія провалилася. Ми не побачимо, хто ж буде витягувати цих джентльменів.
Ну блін, а помалесенько, помалесенько вона рухається. А ну давай так, повний цей, та і все, та пісня, вона летить. Вона не їде, вона летить. Чуваки поки собі шукають місце, де б вони ночували, бо вже настав вечір, а вони ще не доїхали до місця призначення. А ну тут загрузимо. Ого, яка вона вже вся в багнюці. Що не? Загрузли? Зад не їде. Зад не їде. Зад не їде. Блін, зад їде. Загрузли, так, загрузли. Давайте ми будемо без цих допоміжних функцій. Так цікавіше, ну, бо я певний, що воно вийде. Коротше, чувачки загрузли. У них тепер проблемка, як їм виїхати. Бо стала ніч, вже хочеться спати. А отаку машину в полі не лишиш. Плюс річечка збоку. І вони вирішують подзвонити до дідульки, якого вони бачили при зустрічі, коли їхали сюди. Ще й взяли на нього номер телефону, оскільки вони не місцеві, а їм треба буде підвозити алкоголь. Коротше, вони глушать машину, дзвонять дідульці і зараз будуть його чекати. А дідулька їх приїде спасати на отакому апараті. Дрин-дрин-дрин, дідулька погнала. Дідулька місцевий, він давно вже в цих краях. Дідулька, до речі, спав. Він одразу їхати не їхав. Але самі розумієте, мажори на крузаку 200-му, ще й мисливці, типу, що є їм умовити дідулю? Дехто з них взагалі є депутатом селищної чи або міської ради. Вони пообіцяли дідульці хороші чайові. Тож дідулька їде. Недовольний, невиспаний, але їде. По дорозі ще собі п'є кавуську, бо без неї ніяк.
Але щось бачу, цей тракторець дідульки не так жваво їде, як мужичків крузак. Але у них вибору нема, вони мусили з кимось зв'язатися, щоб їм допоміг. Зараз цікаво буде, як себе покаже в повороті цей тракторець. Бо крузак виїхав майже без проблем. І без допоміжних всяких штук. Ага, трактор застряг. Клас. Трактор тільки вивозить, молодці. Не хватає потужності, самі розумієте, що крузак, а що трактор. Напевно, на монтажі треба буде пришвидшувати, як я це їду, бо на МТЗ то буде довше, ніж на крузаку. Так, нам тут куди, нам тут повертати. Дідульки, бачите, такий тракторець синій, як в більшості комунальних служб такий. Цей, але дідулька ганстер, він собі дочепив до нього ще якісь решітки захисні. Вентиляторчик поставив, щоб дідульці жарко не було. І генькає собі. Старий наш. О, по камінцях його. Понесло по камінцях. Так, то цей поворот. Так, цей поворот. Це би було жорстко, якби ми ще за собою трактор. Це би був трешак. Бо без оцих допоміжних я впевнений, що ми трактор засадимо. Спокійно. А так, без них поки що їдемо. Дідуля, дідуля їде. Трактор їде дер-дер-дер. Дідуля їде в пошуках мажорчиків. Ну що дідулі в кабіні? А дідулі в кабіні практично нічого не видно. Так, підсвітить, де мажорчиків. Здається мені, що він вже їх бачив, вимикає світло. І їде допомагати.
Так, це воно. А, це крузак застряг. Він під'їжджає. Ну куди? Та вперед будемо випихати, 100% вперед. Паркується дідуля на тракторці. Каже, мужички за весь той час, поки дідуля їхав, все підготували. Так, лебідка. І попхав, дідуля попхав. Спокійно, взагалі спокійно, без проблем. Дідуля їх трошки далі пропхає. І сюди. І сюди дідуля їх пропхає. Щоб легше їм було в подальшому рухатися. Дякую всім за перегляд. Дякую, що дивилися. Пишіть, будь ласка, як вам серія, як вам Тойотка, бо мені Тойотка дуже сподобалася. Як бачите, вона на звичайному режимі файно себе показала. На блоку диференціалу і повному приводу, ну, це взагалі вогонь. Її засадити хіба втопиш більше ніц. Пишіть, будь ласка, в коментарях, яку наступну серію мені зняти, свої ідеї. Проявляйте, будь ласка, активно відео і в коментарях. Дякую всім за увагу. До побачення.